Усім вітання, друзі. Мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Renor Я продовжую далі проходження по грі Spider-Man Marvel's Spider-Man 2. Коротше, зупинились ми на цьому, і ми з вами прийшли, були попередню місію. Нам тепер треба рухатись далі, так що продовжуємо наше проходження. Поїхали, то його ви не забудьте перед початком цього відео. Задонатити в ЗСУ, щоб я записував спокійно від безповітряних тривог. Також е після цього, як ми задонатили в ЗСУ, задонайте мені вже добити той збір е на комп'ютерний стіл, щоб я міг дуже круто записувати. Я буду такий радий, всім віддячусь, дійсно, і все. Бо я моніторю донати кожен місяць і. Буду вдячний всім, а ми поїхали. Продовжимо наші проходження. Також долучиться на мій дискорд а Ми поняли, коротше. Нам треба летіти далі. Він ми вже грань за паркера і ми маємо рухатися далі. Добре, Я не знаю, через що, у мене весенка в БМГ Короче Майлз там летів на своєму винг сюти, так. Gonna... так, то ми вже граємо за паркера, ага. Uh-huh, ага. Yep. Ага, but like to take some time off, but I can't really afford to. What about selling the house? I can't. I mean I couldn't.

You kiss. List of what? Uh huh. Uh huh. May mortgage the house to keep Beast afloat, and now I'm sinking. Мене навіть наверх не пропускає, ви зрозуміли яка. Тобто дослідіть тут щось. Ну погнали. Добре. Можливо і сцені. Це всякий хлам. Ага, кухня. Хей, about moving in? we talked about this. i need you. yes, this, but think of all the romantic dinners we could have here. when was the last time you were home for dinner? aha, <laughs> what uh -huh, hey, what's this? is all this maze stuff? yeah, i need to donate it, but... not just... yeah. what are you looking at? some pretty cute old photos of you? man, i haven't seen these in a while.

У паркера завжди таке життя було. Так, тепер нам довіряють піднятися на гору нарешті, бляха, я в горе ще, господи. Where was that hole again?

Hey, yeah. мода з <sighs> yeah, 16 року кличета сорочка. Ясно. Я майору ваты роб вже с GTA пішла. I don't even need it. Substitute. I've also been tutoring a high school kid. Reminds me a little of me actually.

Is that actually where we're going? Uh -huh. Neither confirm nor deny. Uh... То ми приїхали до його школи, я так розумію. Exactly Чи до його кампусу, я не знаю. А, ну він ж був вчитель, він ж уроки викладав в універі. Тому ми приїхали в універ. Sure ага. Нам тут щось треба по стелсу взяти. З, і знову я... стелс, то той проклятущий. Еф. я, я в... ті стелси не люблю, але... То таке. Добре. Еф. В... В... Ага. defensive Типу, ми відволікли когось увагу, тепер нам треба піти по стелсу. Єдрить! Що тут відбувається? Ще вже якийсь стелс, вже якийсь епік. У мене аж в грі прискорний FPS. Ніфіга. Так, Once we get to the top of the stairs, your locker's right there, right? Did he see us? I don't think so. Split up. We'll be back at the gym. Hey, who's that? Каже, хто там? Ага, вони. Тобто вони не хотіли проникати в кампус. Що камп. Як будь? Я не можу далі пропустити. Ага. А, нам сюди. Я заплутався, господи. То The After мене сьогодні дезорієнтував То ця гра. Мене дезорієнтовує. Так, десь тут ще має бути вентиляції. Ага Library to photolab, photolab to gym, gym to locker, easy. What was that? Crap. Path is clear. Time to move. Sure. the shift. Aha. Ага, він тепер без костюма лізе. То ну okay. ну він фрезер конкретний, в нього якісь наддібності навіть є без костюма, ніфіга. Ще якась фотопроявочна. Uh, фотопроявлялка, де проявляють фотографії. Блін, це мені щось вже Life is Strange нагадує. Але я тут ну, не до гру проходити не буду, бо, тому що та гра. Ту гру створювали ті, хто любить погане життя і там такий негатив. Коротше, гру на негатив викотили і все. Так, якийсь слизь. А, то колба. Йо моє охорона ще. А <гаси> охорона ще Так? <Ага. гаси> Ясно. Стелс за паука. Так. Я щоб затурмозити вентиляцію, то я знаю Киу. I can't get away from this guy. Gotta distract him so I can get out of here. Блін, побачили твари. Я не думав, що та гра. Так а то. Він шо не міг його вирубить, чи шо? Ой, тут треба думати, як відволікти його увагу. Попався. Я зрозумів, тобто тут треба обдумано діяти. Може якісь предмети скидати, щоб його відволікти. Не, я так не можу, мені треба. По потолку, а ч я по потолку повзати не можу. Він ж так мене не побачить. Хі, тобто у мене варіантів нуль Що зробити? Тут не нашу А як мені бути в тіні? Та йди вперед, господи, я ненавижу це. Що робити? Тут нема взаємодії. Щось багована гра. <гументи> Уби, що... А що мені то дає, типу? Мені треба було йому сюди проповзати. Я ж тепер ніяк... не ветову. Може Ефом, може колись комуськи є. Ай. Там щось синє є, але я туди пройти не можу. Бо охоронець очікастий, може йому якесь світло вирубити. Типу того. Ай. Я не знаю, тут якісь світлі участки. Ясно. Коротше, місія пішла яка не для мене. Ого, починається. Починається. Тут нічого не можна стиснути, ніякий об'єкт. Ну, що вони мені кажуть, тим робити? Типу, я не тискай на Ну є якась вентиляція, блін. Я клікати не вмію. Ааа. То твоя це відволікаючи мені. Да пішов ты геть security. А -а -а. Я вмере таке робити. Я зрозумів, треба було просто колесиком мишки... ...прицілитись. І вы все вырішите. Тут вже пішов якийсь Metal Gear Solid, якщо чесно. Кью Л сшифти Фі Хавин може. Так мушу шукати де тут и

Я не бачу, що треба зробити. Що то за кнопка? Ось це. Хм. Це зіп. Ага. Коротше, ясно. You sure you're up for this? <coughs> Я зрозумів, чому їм треба було сюди.

я, я і баскетбол колись міг грати, коли був м, не інвалідом. І все. Ну, типу, для мене то легко. Було. Я зрозумів, добре. Значить, нам треба грати в баскетбол. Well, when MJ moves in, maybe she'll help with the house. I don't know. You don't think she'll help? I don't know. She'll move in. Oh. Oh. Well. I mean, it seemed like you guys were doing good. She was at your house. We'll figure it out. We we'll always do. Eventually. Tak. Теперь стояй позиции. Easy what's the score? I thanks for bringing me here i to me too but we're not done yet <laughs> I know that look what are you up to? still think you can find your old locker? Ага. Тобто їм треба було сюди, щоб пограти коротше, в баскетбол. Ну дають, хлопці, ну дають. І вони грали були до вечора. нам треба йти Нагору. Дома велися. Oh, ліфт, Ліфт приїхав. А що за квік? А яке не можу, квік? Ага, не працює. Десь треза стіну сховатися вовша. Тут шарики, кульки надумні. Про проріз, я зрозумів, треба лише раз це тикнути. Сорі, що протупив, бо я вже попаяний після автормолця и... І... Ой, і після того всього. Так а що мені робити? Тут охоронець. Так, ага. Якось треба відволікти, що... А, шари, лопнути шари, лопнути шарий. ті. Ага. А, що він сів в ліфт? Тобто то є якийсь багатий університет, ви подивіться, ну. Шей ліфт і ні ні хуліри собі. А, нам треба було до шапки його. До його шапки. Добре. Е Каже, відкривай, якщо не хочеш проблем. Тобто вичиняю, якщо проблем не хочу. Нам куди треба звернутися? Like haha or uh... well, he jumps to conclusion. He has some crazy idea the school has a ghost. But it's not a ghost. It's just some fool kids. Kids? More than one? Well, I don't know for sure, but I. Ah. What is that? Check it out. Have you actually seen? Well, have you actually seen them? Not so much, but I've heard them. Me screw clouds at his і шо? Все, я що то не поняв. Натреш, що промотати охоронці чи що? А Щоб типу відволікати чимось. Угу. чимось. Поки понятно. Повти коли втомився думати. Ясно. Я зрозумів, тут гра і так зберігається. Коротше, я буду закінчувати на цьому. Коротше, це було проходження по грі. Spider-Man 2. Ви були на ігровому каналі Renetplay, Я... Ścieprą dobrze obowiązkowo, także chcę było krótko pochodzić, nie było papa, było dużo gruntów.